Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо консервувати заготовку для розсольника. Е, звісно, в саму заготовку входять огірки, потім ще з часом у нас з'являться цибуля, морква, томатний соус і перлова крупа. Зараз поки що ви бачите огірки. Я маю такі екземпляри. Ну, якщо хазяйка забуває вибирати огірки, то от якраз десь вони такі і трапляються. Звісно, що ні солити, нікуди їх вже більше не пустиш. Ну, от, для прикладу, ну, ну, в трьохлітровій банці чотири стало, все, <laughs> банка заповнена. Ось, куди можна подіти такі великі огірки? На салат, звісно, очистивши шкірку і, і вийнявши насіння, якщо вже воно там велике, і на таку заготовку на розсольник. Ось. Я зараз просто на одному покажу, як я почищу. Е, дивіться, нам потрібно на одну порцію чотири кілограми. Тут, звісно, є тих чотири кілограми, але так як я буду знімати шкурку, так як я буду виймати насіння, то я вже буду відштовхуватися від ваги вже почищеного продукту. Якщо мені забракне, то в мене є ще огірки, я просто меншими додам до чотирьох кілограмів і все. Ось. Зараз покажу, таку, як її називають, економка, овочечистка. Я не так, не дуже ретельно буду знімати. Все ж таки, хай він не великий, цей огірок. Ну, це сорт такий великий. Ну, як сказати, довгі огірки і, ну, такі доволі плотненькі, такі грубенькі огірочки. Ну, і один раз пропустила. Ось вам. Ну, це, звісно, за, за, за три рази в мене назбиралось. Це за три вибірки. Так, тут ще дубку відріжемо. Ну, ось так. Десь ретельніше, десь так. Це вона не завадиться шкірка. Ну, зараз побачимо, чи... Ну, трошки вже є насіння. Я все-таки виберу. Звісно, якщо у вас є господарство, там, я не знаю, свині, кури, то є куди застосувати такі огірки. Ну, а в мене його немає і вже виросло, і тим більше все одно я запланувала робити цю заготовку. Отже, чому я все одно мала готувати цю заготовку? Я дуже полюбляю розсольник, але так як маю деякі питання з шлунком, то із солоних огірків мені часом так може і зашкодити. Ось.
В цій заготовці от саме смак розсольнику, так, це не солоні огірки, це все-таки вже підмариновані, але це все одно максимально наближений смак до розсольнику із ось таких солоних огірків. І, на щастя, він абсолютно мені не шкодить. Ну і саме головний плюс – це те, що ви швидко зможете зимою приготувати цей суп. Зварили бульйон, порізали картоплі, потім тільки баночку цієї заготовки, все, у вас суп готовий. Ну, отже, зараз поки перериваюся, перечищую ці всі огірки, підважую, ось, і покажу вам, що далі робити. Ну що ж, таки мені вистачило тої кількості, яку ви бачили першопочатково на підносі. Навіть два таких лишилось, ну, вони так в салат підуть. Ось. Тепер, що я роблю далі? Беремо тертку, ось, звичайно, як на буряк, і натираємо. Хочете вручну, хочете на комбайні. Це все перетираємо. Я нав... я маю комбайн, але не хочу його замазувати, так вручну його все. Швиденько, раз, раз, раз. Це ж не морква, воно швидше зітреться. Ну, і так далі. Ну, тобто, ясно. Перетворюємо на таку масу. Вже далі так детально не буду показувати. Ну що, натираю і залишаю цю суміш на дві години, щоб добре пустив сік огірок. Ось. За цей час, поки воно буде стояти, я підготую цибулю, моркву. Цибулі потрібно буде пів кілограма, моркви також пів кілограма. Наріжу цибулю, моркву почищу, натру і далі зустрінемося вже з вами на наступному етапі. Ну що ж, продовжуємо далі приготування нашої заготовки. Пройшло дві години. Подивіться, що у нас. Ну от, вода просто зверху збирається. Ось, достатньо постояла ця суміш. Так, вмикаю сковородку на розігрів. Тут у мене вже підготовлено пів кілограма моркви натертої. Тріть на таку тертку, як ви зазвичай використ... ну, трете моркву в свої там супи, борщі. На крупнішу, на крупнішу, на дрібнішу, так на дрібнішу. Тут немає різниці. Аналогічно тут пів кілограма цибулі, нарізаної такими кубиками, як ви зазвичай додаєте у свої страви. Це все зараз пережаримо і будемо відразу класти в каструлю.
Ну, якщо у вас більша сковородка, то можна все разом пересмажити. Але я боюся, що трошки толку не буде. Я окремо пересмажу. Воно просто все не поміститься. Добре. Е, дуже висмажувати не потрібно, просто такого там ледь-ледь золотистого кольору. Так, зараз на всім вімкну, хай смажиться. Ось. Так, я, мабуть, відразу цю суміш нашу перекладу. Ну, не знаю, каструля у мене п'ять літрів. Зараз будемо бачити, чи поміститься. Зараз буду перекладати. Ну так, якраз на грані на грані, щоб все помістилося. А більшу каструлю не хочу брати, бо більше в мене буде довго е, закипати. Вона, відповідно, має більший діаметр дна. Я думаю, нам цієї вистачить. Зараз буде варитися, все одно воно трошки варюватися. Ось. То цибуля посмажиться, відразу сюди до цієї потертого огірка і додам. Я так думаю, для цибулі вистачить. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться, вона і не сира, і ще й не смажена. Вона просто стала така прозоренька. Припасирувалась. Все, викидаю сюди до каструлі. Так, погано цибуля вибралась. Зараз я. Що ж вигриби краще, ніж силіконова лопатка? То зараз моркву кину, буде горіти цибуля. Все. І так само морквочку притушуємо. Присмажуємо, тобто. Щось для моркви, мабуть, мало олії.
Аналогічно просмажуємо, щоб вона вже була готова, але не була пересмажена. Ну що, я думаю, морква також вже готова. Ось дивіться, вона не пересмажена, але вона вже готова, така гарна золотистенька. Так, переставляємо сюди вже на вогонь каструлю, викидаю сюди. Ну і що? І не поміститься мені тут каша. У нас ще є два стакани перлової крупи промиті, ну, як бачимо, і півлітрова банка томатного соусу. І таки ж не це не поміститься. Я так сподівалася. Що ж, зараз візьму, значить, більшу каструлю. Хай поки прогрівається, зайвим не буде. Ну що ж, таки змушена була перекласти в більшу кастрюлю. Вона набагато більша, ніж мені потрібно, ну, але там би просто не помістилась перлова крупа. У мене тут буквально ось так, ну і вам, звісно, вже на камеру тут нічого не буде видно. Ну, але ви суть зрозуміли, вірно? І так, ще раз повторюсь, перлова крупа у нас два стакани промита. Закидаємо сира, вона не варена і не замочена. Але перевірена вами крупа, яку ви вже готували, і знаєте, що вона швидко розварюється. Туди ж іде у нас пів літри томатного соусу. У мене домашній, ну а ви вже які будете використовувати. Ну і відразу ж можна додати сіль. Тут у мене чотири столові ложки. Якщо десь на початку відео я обмовилась і сказала, що у нас тут буде цукор, я дуже перепрошую. Мене просто сьогодні цілий день під егідою консервування і скрізь сіль, сіль, цукор, сіль, цукор, то я вже і тут вам сказала. Ні, тут лише сіль. Сіль, оцет, томатний соус, ну і ці овочі, морква, цибуля, огірки. Цю всю суміш, що зараз я ретельно перемішаю, залишаємо варитися на двадцять п'ять хвилин. У мене буде більше, але я вам даю орієнтир, як от, ну, можливо, ця в мене каструля була на п'ять літрів. На порцію вам потрібно буде, щоб можна було добре вимішати і ще перлову крупу додати, ну хоча б шість, ну, сім літрів. Це у мене п'ятнадцятка, по-моєму. Ну, тобто його тут забагато. Ось. І вона в мене буде просто довше закипати.
Ось, а так орієнтуйтеся тут дійсно в двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин з моменту закипання додаємо оцет. У мене тут оцет чотири столові ложки. Ще п'ять хвилин з оцтом покипить і будемо розкладати в стерилізовані сухі банки. Ну і, звісно, закатувати. Все, хай суміш кипить, а я йду готувати банки. Ну що ж, е, наша заправка до розсольнику вже готова. Мусила накрити кришкою, бо ніяк не хотіло добре кипіти. Зараз я вам все покажу зблизька. Підсуну навіть сюди. Я думаю, побачите. Ось така щільна маса. Перед тим, як розкладати в банку, то так кожен раз я буду провертати. Як бачите, перловка зварилась і, ну, вже вона, здається, що, так це, що це наполовину, так, наполовину овочі, наполовину каша. Ось така маса в нас вийшла. Банки в мене вже готові, стерилізовані. Кришки також, я, бо я взяла твіст-оф. Ось, все простерилізувала. Зараз розкладаю по гарячих баночках. І все. Ну що, все стандартно. Баночки, пару штук я достала, я всі не доставала, пару штук. Розкладаємо по банкам. Також накладаю по самі вінця. Ой, тут вже забагато. Так, ой, вже почав руки. Візьму суху серветку, щоб витирати. Все. Перевертаємо. Зараз я поки їх тут поставлю, побачимо, скільки їх вийде. Ось. Далі стандартно е- укутати і протримати хоча б добу в теплі. Все. Розкладаю далі всі банки. Ну що, я розклала всю нашу заправку, вийшло одинадцять баночок і один такий зайвий черпачок. Ну, він як, наскільки зайвий? У мене тільки дві банки повноцінних півлітрових, ну, на жаль, вони зараз гарячі, не можу вам показати. І, а всі решта, це можна рахувати десь чотириста вісімдесят п'ять грам. Ну, скажімо так, як мінімум, так на банках і написано. Тобто цей черпачок в акурат вліз би в ці банки.
Отож, що ще казати? Мені ця заправка подобається. З нею легко приготувати обід, якщо у вас немає часу. Ці баночки можна взяти з собою, можливо, десь на природу, десь. Або, наприклад, ви у від'їзді, а ваші домашні можуть швидко приготувати обід. Ну, просто з мінімальними, скажімо, навичками в приготуванні. Зварити бульйон, вкинути картоплю, картопля відварилась, кидаємо цю заправку і все. Все, суп готовий. Отож, закликаю вас спробувати, якщо ви ще такої заправочки не готували. І до зустрічі в нових відео. До побачення!